Вітаю всіх учасників проекту Тижня молодіжного читання, який цьогоріч проводить Херсонська обласна бібліотека імені Бориса Лавреньова. Мене звуть Оксана Зененко, я херсонська письменниця, авторка історичних романів про епоху Гетьманщини. І в цьому відео хочу познайомити вас зі своїми творами. Романи «Останній лицар гетьмана» і «Таємна місія гетьмана» були написані на базі наукових історичних досліджень українських істориків, а також істориків-емігрантів. І опубліковані у київському видавництві «Український пріоритет» у 2020 і 2021 році. Роман «Останній лицар гетьмана» занурить читача в епоху гетьманської України, зокрема у часи правління гетьмана Петра Дорошенка, того гетьмана, який свого часу розгорнув визвольну війну проти двох країн-загарбників Речі Посполитої та Московії з метою здобути незалежність для української козацької держави. В романі будуть поєднані дві епохи – Україна 2014 і 1674 років. Це зроблено для того, аби ми могли провести аналогії між минулим і сучасним, зрозуміти, чому наша історія іноді повторюється і який вплив ці події мають у нашому сьогоденні. У творі будуть присутні реальні історичні постаті того часу і, звісно, художні персонажі, які рухають сюжет вперед. В романі «Таємна місія гетьмана» на базі наукових історичних досліджень я показала епоху гетьмана Івана Мазепи, зокрема, найбільш доленосні події 1708-1709 років, причини переходу Івана Мазепи на бік шведського короля Карла XII, сумнозвісну Полтавську битву, а також постать самого українського керманича, надзвичайно легендарну, загадкову і цікаву для нас, сучасників. В романі поряд із реальними історичними особистостями будуть присутні і художні персонажі, художні герої, пригоди яких ви зможете бачити у гетьманській столиці Батурині, польській Варшаві та царській Москві. А на читачів, звісно, чекають довічні уроки єдності, які пройшли наші предки в минулому і які ми маємо засвоїти у нашому сьогоденні. Принаймні рік тому обидві книги були у фондах бібліотеки імені Бориса Лавреньова. Також їх можна замовити, звернувшись до мене в особисті повідомлення у Фейсбуці або на сайті видавництва «Український пріоритет», книгарні «Є», Якабу та інших книжкових крамницях.
Тож, читаймо українську історію, вивчаймо наших героїв під слоганом «Читаймо, творімо, перемагаємо».